Шановні депутати, хочу дати пояснення по ситуації по наших дорогах. Не хочу наврочити, але, слава Богу, начебто здравий смисл, як то кажуть, восторжествував, і в нас з завтрашнього дня починаються роботи по нашому Новобузькому району.
Хто робить?
Які саме роботи? Нас розігрували, всі бачили, три лоти між Новим Бугом Казанкою, де хороша дорога в нас закінчилась, і хороша дорога в Казанці. Не могли ніяк дійти згоди, слава Богу, вже дійшли. Та заходять туди три фірми. І Альтком, і Зорлідер, і якась там Розлін, не пам'ятаю, щось якась там.
Полтавська фірма.
Три фірми будуть робити на цьому участку. Ці участки поділені по різних лотах, тому вони будуть працювати. Також ще один участок у нас 231-237 кілометр, це новий край Нового Буга. Я не пам'ятаю, де там воно точно, чи від магазину «Дар», чи трохи далі, і до Доброї волі. 6 кілометрів, це 55 мільйонів. Ці роботи буде виконувати фірма «Альтком». Тому ці всі роботи розпочинаються і будуть проходити.
А по місту коли?
Далі по місту. Ви бачите, почали робити дорогу вже ми на станцію, на вокзал. Зараз чекаємо сесію, Василь Васильович вийшов з лікарняного. І той мільйон, який ми обіцяли, районна рада виділить, але не чекаючи цього, служба автомобільних доріг вже розпочала роботи в зв'язку з тим, що ми запустили вже, слава Богу, наш асфальтний завод в райавтодорі і почали виконувати роботи на станцію. Судячи по проекту, який був зроблений, взагалі оці всі роботи, щоб ви знали, тут 5 тисяч квадратних метрів сплошного асфальту і 600 квадратних метрів ямкового, то вони повинні були коштувати 4 мільйони 600 тисяч. Ну, здавалося б, навіть той участочок між Улипкою і Україною 300 метрів, але там сума виходить 800-900 тисяч тільки в цих грошах, тому що асфальт, да, там все всплошну.
Сплошну.
І якщо ви зараз, хто їхав на станцію, також бачили, що біля пам'ятника залишили кусочок, далі кусочок, це в зв'язку з тим, що зараз ремонтується і грейдер поломаний, і асфальтоукладчик.
Там сплошне.
Ну, щоб ви знали, та ситуація, яка була в минулому році, в цьому році кардинально відрізняється в райавтодорі. Не були виплачені ні зарплати, техніка поломана. Зараз, слава Богу, все працює. Осталось нам тільки, забрали ми техніку із Казанки, два грейдера вже буде також. Ремонтуємо грейдера, ремонтуємо асфальтоукладчики і будемо укладати асфальт і робити дорогу в сторону.
Сергій Вікторович, я вибачаюся, але, Сергій Вікторович, тут більше депутатів турбує питання ремонту Н11 по
Вікторович, питання.
Продовжую.
місту.
Совершенно правильно. Комбікормовий, четверта школа.
Продовжую. Дуже прошу депутатів міської ради, рішення виконкому ви прийняли?
Там, щоб закрити рух.
Да, є в нас рішення, карта, все.
Закривайте рух разом з райавтодором на в'їзді в місто Новий Буг, перекривайте транспорт, пускайте його біля хлібзаводу вправо, і хай їдуть і виходять на трасу і їдуть далі, щоб вони не товкли в місто.
Ні, це рішення, але ж ремонт.
Далі, по Н11. З вчорашнього дня планували розпочати ремонтні роботи по місту Новий Буг від райавтодору, але в зв'язку з тим, що якщо ці наші дороги тут нагрузка 25 тонн, то там 40 тонн, і туди потрібно додати порошок. Цього порошка поки що в нас немає.
Ну чого не Альтком, Сергій Вікторович? Чого в Казанки зробив Альтком, а в нас знову Укравтодор, Миколаїв,
Ні, ну Альтком вже робить.
Ні, тут питання дійсно
Жультрест і все остальне.
Альтком вже робить. От доброї волі до Нового Буга
Пояснюю. Дивіться.
Ну чого по городу він не зробив?
скоріше до
Ну чого
Пояснюю, ще раз пояснюю. В минулому році, коли в нас було 10 кілометрів доріг, нам дали 10. Місто Новий Буг має протяжність, всі ми знаємо, 7 кілометрів.
7.
Казанки і Новому Бугу, скандали, перекриття трас, всі по 5 кілометрів вирішили. От для того, щоб всі розуміли, проект не може виконатися на 7 кілометрів проект, а 5 кілометрів зробили, 2 не зробили. Так не можна. Якщо закривається робота, не закривається повністю по кілометражу.
Ну.
Казанка не захотіла віддавати свої 2 кілометри. От було б 3 їм по місту, і вони зробили собі за місто кусочок. А нам треба було 7, тому не виконалась робота. Так як в цьому році зараз вирішується питання по проекту по місту Новий Буг, і один єдиний район, в якому зараз робиться технічна документація по об'їзній дорозі через місто Новий Буг, не в Миколаєві, не в Новій Одесі, де в нас ще, не в Вознесенську, нема ніде об'їзних доріг, а проект робиться тільки в місті Новий Буг. Слава Богу, добилися. Тому стоїть питання про те, про будівництво від Баратівського поворота і до межі на Р-55 в сторону Софіївки, між Софіївською сільською радою і землями по план, туди виходить об'їзна. Вона протяжністю біля 8 кілометрів.
8,2.
8,2. Сума біля 300 мільйонів. Тому зараз вони вирішують, як його зробити, і Новий Буг, і об'їзну дорогу через місто Новий Буг. Ну не буває так, щоб нам, знаєте, все робилося гладко. Тому зараз, для того, щоб ми не їздили з вами по ямах, буде робитися ямковий ремонт, просто ямковий ремонт по місту Новий Буг. Ми це чудово розуміємо, що він пройде аж до автовокзалу, це ще ямковий, а далі там нема нічого. Тому там буде стелитися асфальт.
Там сплошну треба стелити.
Там буде сплошно. Тому сказали, можна і картами, можна і так.
Сергій Вікторович, а хто здійснює нагляд за проведенням цих ремонтних робіт, які робить наш, ну ті, що по місту, ямкові?
Яких саме? Спеціаліст з Автодору.
Я Сергей Викторович, дело в том, что там, если проехать подивитися, як там сделали ремонт,
Ну ви бачили, як...
Шановні депутати, давайте по черзі, тому що і в мене є питання до адміністрації.
это там ужас, понимаете? Его действительно надо сейчас правильно говоря, контролировать.
Що там не так, кажіть?
Ні, ну
Це до октября вони будуть робити, там
Шановні депутати, по черзі я кожному дам слово на запитання.
я не являюся великим спеціалістом в критиці проведення ремонту, але я просто як пересічний громадянин, і як людина, яка розуміє, там, допустим, коли я бачу очерчені рамки, ну, виритої, допустимо, ці ж очерчені рамки, і коли там, допустим, на от стільки доверху не закривається асфальта, а цей асфальт тоне туди. Знову буде йти дощ, опять буде стояти вода, опять буде розрушувати, допустимо, оці ями. Для чого викидати кошти?
А скільки там таких?
Сплошна дорога.
Так там сплошна дорога в таких ямах.
Сплошна дорога в таких
Понимаєте? І для чого, да, і для чого викидати кошти, якщо немає результативності в даному виду ремонту?
Контролює дорожні роботи спеціаліст, майстер Штангей Віталій. Він приїжджає і дивиться.
Ні, ну я просто прошу, щоб ви проїхали і подивилися, да, як вони там його роблять.
От коли він. Я їздив, я вчора їздив, дивився. Я дивився. От коли він приїде, от я йому задам це питання.
Вікторович, а таке питання, не можна викроїти, будь ласка, до доброї волі трасу Альткому, щоб він зробив іменно по городу?
Да, будь ласка.
Ви гляньте на Казанку, ну це їдеш, це прелість.
Не можна. Ну я ще раз кажу, ну не можна так.
Всі технології соблюдаються, отлівники.
Люди роблять по проекту. От ні.
Щодо зараз, Зосіна, будь ласка, я хвилинку тільки займу. Що стосується, якщо брати історію минулого року по ремонту Р-55 в напрямку Казанки, ви знаєте, що 5 кілометрів було зроблено асфальтове покриття, вірніше Н11. Але помилка, мабуть, і наша, в тому числі, що ми не наполягали. Але в першу чергу і облавтодору, служби автомобільних доріг в тому, що якщо це давалося 5 кілометрів, то по місту їх необхідність було виконати, якщо 7 кілометрів є, ми територію від, кажу, умовно, наша Кацапи, як ми на неї кажемо, території Чкаловська, могли б зробити від в'їзду зі сторони Миколаєва і зробити 5 кілометрів. І сьогодні облаштували б дорогу.
Так нема. Так не можна.
Але, опять же, стаємо на ті самі граблі. В цьому році проектна документація на ремонт траси по місту взагалі не виконується. Виконуємо зараз роботи від Корчми до Доброї Волі. Ще робимо 5 кілометрів гарної сучасної дороги, і місто, де проживає 15 тисяч населення, залишається без автомобільної дороги. І ми ямковим ремонтом, який нема куди ямки стелити, будемо робити райавтодором. Викинемо колосальні суми. Що стосується об'їзної дороги, так, вона необхідна. Це сьогодні є питання, щоб транспорт перенаправити. Але я тоді бачу другим питанням, побудують об'їзну дорогу і рішенням Кабміну спустять нам, передадуть комунальну власність трасу по місту. І ніхто її ремонтувати вже не буде. Тому що Чи Н11 буде проходити мимо міста Новий Буг. Все. Хто нам відремонтує і де ми візьмемо кошти 55-60 мільйонів на 7 кілометрів доріг, коли нам сьогодні треба бити в колокола і всім гуртом, і районній владі, і районній раді, і міській раді вирішувати питання і вирішувати будівництво саме цієї території по місту. Адже в подальшому пройде рік-два, взагалі ми останемося без дороги, ніхто ремонтувати нам її не буде. І тому сьогодні наша головна мета – виходити на служби, запрошувати їх, виходити, якщо необхідність є, на керівництво облдержадміністрації з допомогою вирішення цього питання. Іншого варіанту немає, тому що Казанка чомусь відстояла свої інтереси, і глава адміністрації, і влада на місцях вивели, що 3 кілометри по селищу вони зробили для населення, а 2 кілометри вже за межами населеного пункту. Чого ми не можемо цього зробити?
Не відстояли, не відстояли. В них просто маленьке місто.
Це, ну, питання.
І їм хватило.
Але 5 кілометрів нам було достатньо.
Їм хватило.
Прошлому году, коли це питання розглядали, щось з нашого Новобузького району в область ніхто не поїхав рішати цей вопрос.
Шановні колеги, шановні колеги,
Так.
Казанка поїхала, а з Нового Буга нікого не було, коли
Підождіть, підождіть. Куда?
ми вже 2 роки рішаємо
розглядався це питання.
Куда хто не їздив?
вопрос.
В Ніколаїв, коли розглядалось питання по дорогі оце Н11, можна ж було в
Ну, спорами ми
Слухайте, ну не розказуйте нікому це все.
Новому Бугі це зробити.
Та ми постійно в Миколаєві. Ну ви не кажіть це, на бюджетних комісіях, на райавтодорах, ми постійно там сидимо. Хто вам таке каже, що ніхто не їздить?
Я завершення, бо тому що обговорення питання складне. І Зоя Федорівна, два слова, будь ласка.
Одну хвилинку.
Зоя Федорівна.
Я сама була свідком у той дороги, яку ремонтують в п'ятницю, якраз їхала на ЖД вокзал. Ну так ремонтувати, звісно, не можна. Тому що сплошний поток в одну сторону, в другу сторону. Вони постояли, стоять. Асфальт той, що вони засипали в яму, вони не встигли навіть вкатати от этим катком. Машини туди проїхали, сюди проїхали. Кому вже такий ремонт? Кому для що використовувати наші гроші, якщо вони неправильно роблять?
Заривається робота.
Є технологія, як на мій погляд, є технологія ремонту доріг. Хай роблять, хай би перекрили ту трасу, було куди об'їжджати по Червоноармійській ми могли проїхати.
Я вам, знаєте, що я вам скажу за наш народ?
Ну так не роблять. Це і мої гроші теж.
Вибачте, Юрій Анатолійович, якби ви виключили, це було б дуже добре.
Це неправильно. Так ремонти дорог ніхто не робить. Так як робив, то
От давайте, депутати міської ради, я вам пропоную на те, що сказав Максим Олександрович, порядок в різне, поставте звернення в Кабінет міністрів України. Те, що
Ну при чому тут звернення до того, як вони роблять ці дороги?
Та давайте не будете всі, я вас прошу.
Так ремонтувати не можна.
Звернення.
Залили бетоном гарячим залили, а тоді асфальт.
Ми в будь-якому разі ні.
Вони не встигли його навіть Вони навіть не встигли його закатати, машини проїхали, як на і все.
Та бетоном, та ми всі умні розповідати бетоном, гроші де? Скажіть, будь ласка, де взяти гроші? От ви кажете на загальну користь, давайте зробимо дорогу на загальну користь. Є гроші в бюджетах? Нема.
Ну так навіть те, що робиться, повинно робитись качественно, а не як попало.
Неможливо все сразу робити. Неможливо. Всі хочуть, так не буває.
Я хочу буквально давайте для того, щоб ми закрили це питання, тому що в нас є порядок денний і ми в різному обговоримо. Для того, щоб ми не втрачали час, я два слова даю голові райради і Світлана Віталіївна, і ми тоді переходимо до порядку денного. Будь ласка.
Я згоден із пропозицією Максима Олександровича по поводу об'їзної дороги і по поводу дороги через місто. Ясно, ми схватилися, от не дасть збрехати Сергій Вікторович, за те, що можна було схватитися. Проект на об'їзну дорогу був. Це дало нам как би, у руки те, що ми зможемо зробити. Проект був на об'їзну дорогу. Облавтодор з нами погодився, що да, дійсно, щоб пустити мимо Нового Буга важкий транспорт, то дійшли до такого висновку. І Кабмін підтвердив це і дав добро на проекту. Там до проекту не хватало виділення землі під цю об'їзну дорогу. Районна рада виділила 42 тисячі для проєктировщиків, зробили вже цей проект. В принципі, осталось затвердити до кінця року ці на 18-й рік 300 мільйонів этих гривень. Вони дали добро, що таки почнуть цю об'їзну дорогу будувати. Тому далі наші дії згоден з Максимом Олександровичем про те, що ми починаємо працювати по місту. Починаємо працювати над проектною документацією. Я пам'ятаю, колись, хто із тої каденції? Ми собиралися і приймали рішення на земельній комісії. Хто був в земельній комісії, давали добро для того, щоб проєктировщики пройшли трасу.
Да, відвод земельної ділянки.
Вони прийшли в основному всі ці теми по дорозі по місту. Вони вже піднімалися. Тепер в чому, що я хочу казати? Шукаємо цих проєктировщиків, виходимо на них, определяємо, яку там кількість треба грошей для того, щоб виготовити той проект, і починаємо працювати про те, щоб виготовили проект. І якщо дасть Бог, зробимо основні ці роботи до кінця року, щоб вже на слідуючий рік просити кошти для того, щоб пройти через місто. Ми пішли на те, що доділати той проект, який був раніше 72 мільйони, а зараз там 300, для того, щоб убрати з міста важкий транспорт. Оце одне наше було, що ми одразу не взялися за центр міста, а щоб пустити весь цей транспорт мимо Нового Буга, щоб не бачили цих усіх торохтьолок, що ні день, ні ніч немає житті.
Тому хай вони запускаємо цей проект по об'їзній і паралельно приступаємо до роботи через місто, до проекту. Я сам беруся теж за це діло, тому я вам даю, ну, обіцяю вам, що знайдемо ці всі кінці, проєктировщиків знайдемо, тоді вже якось будемо з коштами, Максим Олександрович, будемо якось ці кошти шукати.
Ні, ви без питань. Питання, я думаю, що тут не стане питання, депутати підтримують на проект.
Якщо навіть співфінансування на проєктування, то ми разом до цієї теми підійдемо і будемо працювати. Я думаю, з 2018 року у нас не буде такого нещастя, як у нас.
Єдине, треба ускоряти цей процес, тому що формування державного бюджету і виділення коштів це вже в кінці року буде. І сьогодні ми кажемо, що якщо ми проектну документацію не зробимо в липні, в серпні, ми в 2018 році не отримаємо взагалі нічого.
Або на друге півріччя.
А тут питання, да, якщо розпочнеться будівництво, гарантії немає в тому, що після будівництва об'їзної дороги нам не передадуть до комунальної власності цю дорогу. Все. На цьому можна тоді буде ставити крапку в ремонті доріг.
Максим Олександрович, Максим Олександрович, я вам даю слово, що я буквально, хай із сьогоднішнього дня я приступаю до тих людей, які проєктували тут, які зйомку робили, я їх шукаю, договоримося з ними за проєктування і до осені, я думаю, ми знайдемо людей, які зроблять нам этот проект.
Ні. Нічого, я ще зразу. І ми підтримуємо пропозицію і, користуючись ще, поки Василь Васильович є.
Голова бюджетної комісії, я
Ще два слова я добавлю, так як ми будемо зараз додавати порядок денний, я чуть пізніше по завершенню обговорення. Питання про звернення до Кабінету міністрів з приводу ремонту траси відрізку Н11 через місто. І хотів би,
200, я вибачаю, 224, 231 кілометр запишіть.
Сергій Вікторович, я хотів би спитати, а до доброї волі, а далі?
Далі також вже проекти закинуті до самої Баштанки.
До Баштанки.
Зайдіть на сайт Держпрозоро, і там є служби, замовлення служб автомобільних доріг, всі оці лоти по кусочках є. Уже проекти ви повинні бути
ми будемо так до
І ще,
виготовлені.
вечора тут питання розглядати.
Максим Олександрович, ще два слова. Максим Олександрович, ще два слова по поводу. Завтра ожидається приїзд губернатора. Хай проїде через наш Новий Буг і побачить, куди нужніше гроші.
А давайте ми
І там ми, та ну.
Ми можемо навіть зустріти, його на в'їзді в Новий Буг.
А ми його і будемо з хлібиною на в'їзді в Новий Буг, щоб він не поїхав другою дорогою.
Ніколаївич, по два слова, тому що регламент, шановні.
От ви говорите, як я сказав, там, щоб щебйонку гудроном гарячим залить, потім асфальт, ви кажете, де гроші взяти. Перед цим ми голосували 1% податку платити, там 240. Допустим, я за себе говорю, 10 гектар в мене ячменя, там, це там 800 я заплачу там.
Микола Миколайович, це питання.
Підождіть одну секундочку, 800. Убрати цей ячмінь, мені треба зараз комбайн назвати, 1000 гривень плюс 10 літрів солярки. Це мені вийде 12 тисяч його убрати. Приїде якийсь посторонній чоловік, 12 тисяч він у мене взяв, ні податку не сплатив, нічого. Я вам скільки говорив, на уровні району, щоб МТС для одноосібників, робочі місця будуть, і будуть люди податки, буде і налог платитися, і пенсіонні отчислення.
Так не буває. Так, це неможливо. Хто закупить техніку?
Ну хто тут? Інвестора знайти, ви що сидите, знайдіть його, та й все, щоб воно йшло туди, і будуть гроші, будуть дороги вам.
Давайте міська рада, давайте зробимо це на базі. Підождіть, давайте на базі комунгоспу зробимо таку МТС. А гроші ви повинні виділити, закупити цю техніку. Хто ж її купить?
Інвестора шукайте сюди, любий попадеться.
А, інвестор, так це приватник тоді. Такий самий приватник, який вичистить наших усіх, зайде з комбайнами, всіх повиганяє.
Так все одно ж будуть робочі місця, буде отчислення, це й будуть налог платити.
Та ну робочі місця, а ми своїх людей загубимо.
В якому году буде на загальну користь дорога робитися?
Там поки автобус не перекинеться, то і крайні.
Кажу вам для прикладу. Дивіться, у нас ми плануємо, раніше так не робили, раніше виділялися гроші, знаєте, кусочками. В цьому році, навіть в тому році, ну дуже погано, що в цьому році обласна рада не дала ні копійки на дороги. Якби вони дали,
Що вони ж сказали 60 днів.
та вони дали на другий район, тільки не нам. Нам жодної копійки.
Просто автобус ми потеряємо і будемо купляти опять автобус.
Я знаю. Це дорога також Ошка.
Автобуса не буде.
Це дорога обласного значення. І для того, щоб зробити, це повинна робити служба автомобільних доріг. Ну, Миколаїв. Ми тут взагалі не при чому.
Що робить Бондар тоді?
Ну от хай він виділить гроші. От дивіться, давайте візьмемо для прикладу Майру.
Ого.
Майру. Вони скинулись в тому році. З гектара землі зробили собі дорогу. В асфальті.
Та всі так скидають.
У них є. Та сама ситуація, ми балакали, що в тому році хотіли, якби 2 мільйони не забрали на Баратовку, ми б так само зробили. Ми дали з обласного бюджету, ми б дали з районного бюджету, скинулися всі люди, зробили б дорогу. Кожен рік робили по одній дорозі, було б нормально. На той рік, я не проти, давайте, заб'ємо бюджет. Зустрінемося з вільним Запоріжжям. Дуже в нас клондайк просто неплатників податків, це загальна користь. Просто клондайк, я вам кажу, якби вигорнути усе оттуда і вивести всіх на чисту воду, понімаєте?
Та займіться там.
То ми б зробили б дорогу. Як убирати урожай, то там куча техніки. Як так, ніхто не платить, ніхто не хоче, ну, вибачте. От для цього,
Вони будуть охороняти.
Так, шановні депутати.
одну секундочку, для цього ми повинні всі разом. Ми дамо з районного бюджету, ви давайте з міського бюджету, плюс попрацювати депутатам, попрацювати там з одноосібниками, поскинутися по 100, значить по 100 гривень і зробимо дорогу.
Ну ми скинулися сюди.
В асфальті нормальну дорогу. Вольне Запоріжжя так само підключиться, зробимо одну дорогу. Раз в рік одну дорогу.
Це треба в цьому году робити, тому що там автобуса не буде.
Я не проти. Але як кинемося щось робити, вибачте, нікого нема.
Нікого немає. Всі ховаються.
Ну да, це возможно, Денисова зміг організувати
Чия земля? Ой, не знаю. Хто чия? Ой, не знаю.
Та ні, ну дело в том, що є такі спеціальні адвокати, все для нас.
Понимаєте? Ну, давайте будемо правильно. Загальна користь — це в нас клондайк неплатників податків. Я кажу, це відкрито всім.
У мене склалося відчуття, що ви Сергія Вікторовича не бачили довгий період, мабуть, частіше його треба запрошувати на наші сесії, щоб ці питання озвучувалися і на сесії.
Ну, вже потихеньку. Ще трошки.
Ні, я за те, що Світлана Віталіївна, і
Світлана Віталіївна ще
Да.
завершуємо обговорення, да, переходимо.
Дві хвилинки, значить, виходячи з даної ситуації, я хочу запропонувати, оскільки підтримую 100% позицію міського голови, значить, хочу запропонувати наступне: звернутися із листом, рекомендувати міському голові звернути і виконавчому комітету звернутися із листом до Кабінету міністрів про виділення коштів для ремонту дороги, да, і служби автомобільних доріг для ремонту дороги, які йдуть по місту.
Служба автомобільних доріг.
Тому що якщо в нас буде проведена децентралізація, то ніяких коштів ми не отримаємо, це 100%. І так як я розумію, що коли йде розподілення коштів із державного бюджету, то якщо нам вже дадуть кошти на об'їзну дорогу, то ніхто нам уже кошти по місту давати не буде, тому що скажуть, ваше місто Новий Буг не таке вже актуальне на карті міст України. То я думаю, що доцільніше може нам 100 разів подумати про об'їзну дорогу чи по дорогу по місту.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.